За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Російському командосу світить до 15 років за ґратами. Служба безпеки України та Міністерство внутрішніх справ відкрили кримінальні провадження проти громадянина Росії Михайла Пореченкова. У МВС він проходить за статтею «Створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань». Максимальний термін, який загрожує росіянину – 12 років. СБУ відкрила кримінальне провадження за статтею «Участь у терористичній діяльності». Максимальний термін ув'язнення за цією статтею – 15 років. Нагадаємо, днями російський актор Михайло Пореченков приїхав у Донецьк і разом з бойовиками терористичної організації ДНР взяв участь у обстрілі підрозділів українських збройних сил. Стріляв у бік Донецького аеропорту. Та одразу після оприлюднення відео за участю Пореченкова актор почав відбріхуватися. Мовляв, в людей не стріляв.
Звернемо вашу увагу, що під час обстрілу позицій українських військових у Донецькому аеропорту Пореченков був у шоломі з написом «Преса», що грубо порушує журналістські стандарти.
Між тим, голова спілки журналістів Москви Павло Гусєв назвав дії Пореченкова підлістю та провокацією по відношенню до журналістів.
Этот поступок ставит под угрозу жизни наших коллег, а также все усилия, предпринимаемые Союзом журналистов Москвы по защите журналистов, работающих в зоне боевых действий или военных конфликтов. Зачастую бронежилет и каска с надписью «Пресса», которую использовал Михаил Пореченков, является единственным средством защиты от гибели журналиста.
Тим часом керівництво та колектив телеканалу ICTV заявили, що обурені вчинком російського актора. ICTV знімає з ефіру серіал «Агент національної безпеки», в якому головну роль виконує Пореченков. Нагадаємо, Михайло Пореченков підтримував дії сепаратистів ще під час анексії Криму. Та тоді ніхто з українських телеканалів не придав цьому уваги і продовжували транслювати фільми та серіали за його участю.